Ось ми подивимося, яка тут є режим проводки. І будемо показувати ось по стіні, де у нас йдуть дроти. Дроти сюди пішли, ось звідси. Бачимо, дроти пішли трошки сюди. О. І будемо шукати. І вести його. Відійдемо в бік, пропало. Ага, пішло, ми бачимо, звідси туди. І воно нам показує і пищить, що тут йдуть дроти. І я що брав, от поки до кар... гіпсокартону стоїть у мене стеля. Я не знаю, дроти пішли, чи такого дроти пішли, чи як вони дроти кидали. Завдяки цій штуці буду шукати. Вона недорого, вона тисяча двісті — тисяча триста гривень коштує на наші гроші. Заряджається. Коротше, штука, штука потрібна. І можна поставити на селфі-палку і ходити, <laughs> шукати, як щось ключі десь загубив траві, чи якийсь болтик, чи що, щось таке конче потрібно, воно теж буде шукати. Теж такий, типу, прикольний лайфхак. Ну, воно вартує своїх грошей, рекомендую. Річ прикольна. І заряджається на батарейці, все як має бути.